За волосся ззаді, як дьорне, і кричить: "Галя, Галя, справжній, це не перука, справжній". Що добре в Трускавці, ну, крім води, крім лікування, нервову систему ви лікуєте, ви відсипаєтесь, правда? Тут можна поспати, да. В інших містах літають ці гади. Ну, зараз ми чекаємо, ви знаєте, телефонна розмова Трампа якраз розпочалася із Путіним, а потім із Зеленським. Відбулася вже в нього розмова в Трампа, що ми не знаємо як, із президентами Франції, Англії, Німеччини. Ну, дуже важливий сьогодні вечір. Будемо чекати добрих новин, про що вони додому домовляться. Дай Боже, безумовно. Ну, а вас я всіх чекаю в дев'ятнадцять тридцять в нашому залі, в залі Шевченка. Привіз нових пісень багато. От зараз звучить "Якщо поруч ти". І, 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 і. Будуть сюрпризи. Старі пісні поспіваємо разом, новенькі я сам. Так що так, потанцюємо, відпочинемо. Ви не проти? І я хочу з вами сфотографувати. І ви хочете фотографувати? Точно, чесно? Значить, подивіться уважно. Всі от на цю скриньку. Справа в тому, що я допомагаю. Да, тому на всіх концертах, хто хоче з Зібровим сфотографуватися, дуже просто і ясно. Кидаємо донат десять, двадцять, тридцять, п'ятсот, тисячу гривень. Хто скільки кине в оту копілочку, і підходимо, робимо фотку. Дітям на допомогу. Мама Марина з Дніпропетровської області. Добре, домовились. Вам приємно, їм на поміч, і мені приємно буде. Да. Да, спасибі. Прекрасно. Там потанцюємо. Давай. Мені казали, що вони не модні.